Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибух поромної переправи о другій ночі. Саме через це окупанти перекрили рух Керченським мостом через ракетну небезпеку. З місця евакуювали 28 співробітників ДПС та сотню співробітників стаціонарного оглядового комплексу Мінтрансу РФ. Боялися після пожежі на поромі удару по Кримському мосту. Населення про загрозу не сповіщало. Офіційно окупанти заявили, що рух мостом призупинили з технічних причин. Рух Кримським мостом припинено з технічних причин і відновиться найближчим часом. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Поромна переправа працює у звичному режимі, заявив так званий міністр транспорту Криму Микола Лукашенко. Кримський міст неодмінно знищать. Це відбудеться, коли цього буде вимагати ситуація. Речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук сказав про це в інтерв'ю Укрінформу. Він наголосив, що Україна не страждає символізмом. Це допомагає під час ведення бойових дій обмеженим ресурсом. Окупанти можуть отримати завдання щось узяти, наприклад, на день народження Володимира Путіна. В українців такого нема, тому цей міст, звісно, буде зруйнований, але він буде зруйнований тоді, коли цього буде вимагати ситуація. А руйнувати місто, щоб підняти настрій, немає сенсу. Коли треба буде обрізати логістичні хвости Криму і зробити його островом, обов'язково це буде зроблено. Тому чекати слід слушного моменту, пояснив Плетенчук. Атаки на території Криму не є чимось символічним. Це вкладається у загальний план звільнення окупованих земель, є елементами однієї великої операції. Звісно, у нас дуже часто вимірюють контрнаступ квадратними кілометрами, але це не дуже правильно, тому що будь-які такі операції є багатоскладовими, багатошаровими. Так, є багато елементів, які мають виконуватися у відповідній послідовності, додав речник. Збройні сили України мають можливості для завдання ударів по Керченському мосту, щоб припинити його функціонування. Та поки ці можливості обмежені, таку думку в коментарі фактам ICTV висловив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, Україна може завдати ударів надводними та підводними дронами, але довкола мосту росіяни збудували щільні загородження, які буде важко обійти. Тобто наші військові до такої операції повинні готуватися ретельно, щоб мати гарантований ефект, адже це потребуватиме величезних ресурсів. Так можна розглядати варіанти завдання ракетних ударів, наприклад, це франко-британські авіаційні ракети Storm Shadow Scalp. Але якщо говорити про застосування такої зброї, то це величезний ризик для нашої авіації, адже для пуску таких ракет нашим літакам треба підлетіти майже до самої лінії фронту, а це загроза для екіпажів та самих літаків.
Нести ракети Storm Shadow, Scalp можуть бомбардувальники Су-24, а їх у збройних силах не так багато. Тому знищення Кримського мосту поки відкладається. Наприклад, до того моменту, коли ЗСУ зможуть звільнити значну частину окупованої Запорізької області, щоб можна було використовувати повітряний простір звільненої території для пуску ракети, наголосив Олександр Коваленко. Але найкращий варіант – це повне звільнення Запорізької області, вихід до узбережжя Азовського моря, і тоді Керченське місто буде як на долоні, не лише для авіаційних ракет. Олександр Коваленко наголосив, що більшу частину військової техніки, зброї, боєприпасів, пального окупанти перевозять саме залізницею, тому важливо знищувати колії. Для росіян така ситуація буде критичною, адже що в Криму, що на материковому півдні України вони залишаться без забезпечення, і це створить для них патово-суїцидальну ситуацію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.